Друзі, всім привіт, це Project52. Багнюка, болота, озера, ліс – це все про що говорить? Все правильно. Це Can-Am Quest Cup, другий етап. Давайте трохи статистики. На другий етап зареєструвалось в 2 рази більше, ніж на перший. І це дуже-дуже круто. Цього разу ми шукаємо точки у Житомирській області. Це дуже класна локація, і ті, хто дивиться наш канал, знають, що Чудодієва просто так не буває. Давайте дізнаємось, що думають самі учасники перед стартом. Хвилюються чи ні?
Квадроквест вообще супер дисциплина. Напоминает, как в джипах трофи. Ребята, это кайф. Квадроциклы — это тема. BRP — это вообще супер. Это эмоции, которые не передать.
Всі мислі зараз тут, на точках, як їх правильно брати. Возьмемо, возьмемо, обов'язково возьмемо.
Спочатку записались в лайт, тому що мій штурман захворів. Але коли дізналися, що в лайті не буде багна і ти не сам їдеш з кимось, переписали спорт, тому ми ризикуємо. Мій штурман перший раз їде. Ну, я вже не перший раз, але будемо битися, ну, на тумбочку, а там як вже буде.
Занимаемся поиском точок. Просматриваем дальнейший маршрут, як правильно, да. Де знайти побольше болота, <laughs> якого, мабуть, не буде. Ну, будемо надіятися, що буде. Це наш другий квест. Класно.
Приїхали з усієї країни сюди. Бажаю всім успіху і купляйте гарну техніку BRP і експлуатуйте її.
Справжнім випробуванням стала точка номер 81 для екіпажу номер 13. Пам'ятаєте їх? Ті сказали, що сьогодні їх день, і вони переможуть однозначно, бо сьогодні 13 вересня і в них 13 номер. Зараз подивимось, що в них сталося.
Ё-моё, 13! Нічого, нічого, ми зараз поїдемо. Бойова розкраска і вперед.
Ось така ось вийшла покатуха, так сказати. Ніхто не сподівався, що ці 90 точок хтось може взяти, а їх реально взяли. Ну, не всі, там дві десь затерялись, але тим паче 90 точок за 5 годин. Це менш ніж 3 хвилини на точку. Тобто темпи швидкості зростають прямо пропорційно. Гонка скінчилась. Часи вимкнули, всіх евакуювали, всі фініширували. Нас чекає нагородження, банкет і купа-купа емоцій.
Было обалденно, круто. Болота мало, конечно, побольше бы хотелось. Да, ну, это ж от погоды, да, как бы сказать, зависит больше. Ну, вообще крутяк, кайф, позитив. Спасибо организаторам.
Все супер, очень понравилось. Первый раз выступали, очень зашло.
Весь стрес, все, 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 13. Хорошо, що не п'ятниця. <laughs> Що трапилося? То поламалися, зробилися, поїхали. Все нормально. Пацани, пацанчики просто так не відступають.
Що, гарно покатались, я стер свого навігатора всі точки. Гарно, що у нас були запасний. І ми помінялись квадриками, типа, і поїхали далі.
Трохи з навігацією була проблема з одним навігатором, але це все вирішили.
Ну, в общем, караул. Точок багато взяли, не взяли там 10, наверное. Думаю, все ок. Думаю, будемо на тумбі. Ну, а як по-іншому? Класна гонка, приїжджайте.
Катался, катался и докатился. Теперь жить без этого не могу.
Ну, как всегда, Харьков рулит, BRP супер, квадроспорт нереально.
Что хочу сказать, интересная гонка. Хотелось, конечно, чуть бы побольше грязи, единственное. Так уже последние точки брали, дубасили по лесу там на пределе.
Теряется много времени на поиск, а точки нету. Вот это обидно. Первую не могли найти. <laughs> Приехали, ее нету. Ищем, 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 ищем. Плюнули да поехали.
Столько эмоций ты получаешь от столько адреналина, и он без остановки идет у тебя часами, это стоит того.
Це щось круте таке, що я багато де їздив на всяких там штуках, це реально, соревнування — це топ. Тому покупайте техніку таку, не жалійте гроші на це, тому що це емоції, які ви не купите ні за які гроші.
Кайфанул, надо доработать технику, доработать квадроцикл и найти напарника. Я думаю, все получится.
90 точку поїхали тільки напряму, XMR посадили повністю, мене посадили. Отакі покатухи, реально рекомендую. Навіть в таку погоду болото є, реально є.
Вообще классно, да. Конечно, на квадроцикле будет круче, потому что там удобнее и все такое. На баге ты тяжело. А так вообще очень классное соревнование. Спасибо всем, кто их проводит.
Дякую вам велике, організаторам, дякую всім, хто приймав в цьому велику, велику таку, знаєте, труд свій вкладував. І дякую всім учасникам. Було дуже, дуже, дуже класно.
Місто? А, перше.
Перше? Ну, а якщо перше, куди всі гроші потратити?
А що, гроші дають?
Да.
На ЗСУ.
На цьому, в принципі, все. Ми пішли шукати дві точки, які так і не знайшов ніхто, і витягувати три квадрики, які застряли в багнюці. Це був Project52. Всім па-па. І, до речі, зустрінемось у жовтні в Полтаві. Фінальний етап Can-Am Quest Cup.